Вам, напевне, добре знайомі кадри ілюстрацій, які ви щойно побачили на екрані. Адже саме вони відображають поштовий випуск про Херсон. Ні для кого не секрет, що поштова марка з початку повномасштабного вторгнення користується неабиякою популярністю. Адже, за словами розробників, саме поштова воєнна марка стала справжнім символом боротьби за перемогу України. Я вирішила дослідити та розібратися, які етапи створення марки та чому ті пророчі, на думку українців, зображення отримали таку популярність.
Поштова марка – це не лише спосіб оплати поштових, поштової кореспонденції, а це інвестиція, це пропаганда і це а, колекційний матеріал. дванадцятого квітня, коли ми презентували марку «Русский военный корабль», і за кілька днів потонув крейсер «Москва», це зрозуміли всі. Я думаю, що зараз ті люди, які продовжують колекціонувати поштові марки воєнного часу, вони правильно роблять і вони розуміють, що це документування нашого важкого шляху до перемоги. І потім буде, що показати нашим нащадкам і згадати і про трагічні події, і про наші перемоги на фронті.
Процес створення поштової марки поділяється на декілька етапів. Спочатку це затвердження концепції марки, реєстрація авторського права, згодом безпосереднє виробництво і постачання до відділень. Однак, як зазначає команда творців, головним етапом у процесі розробки марки є пошук художника та обговорення самого ескізу марки, який у результаті побачить світ.
Ми кожного разу експериментуємо. Тобто один раз ми проводимо всенародні конкурси, да, на які отримуємо різні ескізи, потім обираємо кращі, виставляємо на народне голосування. Ми такі робили минулого разу два, два чи три рази. А цього разу теж повторили з дитячою маркою, коли е, обирали ескізи на, до випуску «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». А в інший спосіб ми побачили якусь класну роботу художника на, соці... на сторінці в соціальних мережах, подумали, о, це може бути ідеєю випуску, а давайте спробуємо з ним сконтактуватися і розвинути цю ідею на інші поштові продукти. І такі у нас теж є приклади. І є третій, е, третій шлях – це коли є художники, які ми знаємо, з якими ми працювали по поштових випусках, ми знаємо їх сильні сторони і пропонуємо їм зробити той чи інший випуск.
Автор марки «Херсон – це Україна» Андрій Сагач зазначив, що головним посилом марки про Херсон є нагадування про те, що потрібно любити рідну землю та пам'ятати, які події переживають українці.
Я пішов від тої, відштовхнувся від того, що от є вислів «Земля пам'ятає все».
Я собі уявив, що оцей кавун, йому земля передасть на генетичному рівні це все, що там відбувалося на цих територіях. І оці жилки в кавуні, вони будуть як пам'ять про це. Я знав, що це колись відбудеться. Ну, не буде так, що от Херсон там залишиться в Росії чи щось таке. Ну, тобто я, я це відчував.
Як повідомила Наталія Мухіна, найбільшу популярність та рекорди у продажі здобула марка про руський воєнний корабль. Наклад цієї марки став історичним, адже за перші п'ять днів було продано близько п'ятисот тисяч екземплярів.
Ні, ні одна марка, яка вийшла після цього, не перевершила цей успіх. І скажу навіть більше, що після випуску марки «Русский военный корабль», тираж якої перевищив у вісім разів довоєнний тираж художніх марок, і цього не вистачило. Вона змусила нас зробити нетрадиційні кроки. Перше, обмежити продаж в одні руки, які ми ніколи цього не робили. І, по-друге, зробити ще поштовий випуск «Русский военный корабль Всьо», який дублював першу марку і показував вже аналогічний ескіз, але вже без крейсера «Москва», який пішов на дно. І щодо цього дуже були великі суперечки, і зараз вони точаться, чи варто було це робити. Але і перший корабль, і другий корабль вже майже продані. І це каже про успішність цих випусків.
Поштова воєнна марка, за словами розробників, стала феноменальною, адже її ідентичність та неповторність тематики не зустрінеш ніде більше. Саме воєнна марка стала одним із символів боротьби українців проти ворога та відображенням історичних подій нашої держави.
Я насамперед роблю так, щоб людина, котра буде дивитися на цей поштовий випуск, на конверт навіть, або на просто звичайну листівку з цього випуску, вона пригадала, що було і таке. Тобто вона могла дітям показати, наприклад, отак от було. Там, ну, бачиш, тут намальовано там російський солдат, що знущається над там дівчиною, тут е, грати, ну, тобто, що такі події були.
Хочеться сподіватися, що ті люди, які зараз колекціонують для того, щоб документувати шлях до перемоги, залишаться з нами і потім, вже розуміючи, що таке поштова марка, що це колекційна річ, що це витвір мистецтва і, в принципі, це літопис історії незалежної України.